Коли приїхали в Катюжанку, напевно, перші враження мене, у мене були не стільки від роботи саме з дітьми, а від так, краєвидів, які е, я побачив. Запитали, що це таке, ну, тобто на вході у школу, то нам відповіли, що росіяни е, палили книжки е, і, там, не знаю, чи грілися, чи просто палили книжки з української літератури, там, історії.
Мені дуже було страшно. Ми тоді е, спочатку в, е, в домі були, а потім як почали бомбити це, це все, вертоліти російські почали літати, е, тоді ми пішли в погріб. У нас там погріб був. Мені сняться погані сни, е, те, що я тоді була і, і до мене в дім прилетіла міна.
Діти спочатку не дуже розуміли, що взагалі коїться, а потім, ну, мусили пояснювати, що почалась війна, і мусили пояснити, які це може понести за собою наслідки. Боялись? Боялись.
Дитяча психіка, вона більш вразлива. Тобто, якщо щось вже в'їсться їм, так, у їхні спогади, або щось їх травмує, то цього позбутися досить важко.
Знайомимося, а потім говоримо, що з нами сталося.
Ми займаємося, в ігри граємо, малюємо, говоримо, розмовляємо, говоримо на важливі теми. Після цих занять я стала більш дружелюбною, більше заводить друзів, до мене стали ставились нормально, ставиться друзі, все таке.
Я стала більш щасливішою, е, не зациклююсь на всяких мілочах.
Оце мій малюнок. Ця яхта називається «В пошуках е, літака мрії».
Угу. Це така експедиція, яка його знайде і доставить до тебе, так?
Так.
Окей.
Реакції фізіологічні, які я бачила під час першої зустрічі, реакції на стрес, це більше і тремтіння, і важке дихання, вони завмирали, десь замикалися, іноді були сльози. Це було все менше і менше потім.
Заняття дитини, звісно, допомагає. Він більше, як його сказати, розкріпощається, спілкується більше. І вони, ну, то що гуртом їм е, якось краще пережити це все, що вони разом, вони граються, є дорослих підтримка.
Дні такі були, що просто плакав. Просто тако цілий день міг проплакати. Зараз, знову ж таки, він, ну, можна сказати, він вернувся до того стану, що він став спокійнішим набагато.
Якщо перші заняття, то вони дуже-дуже так соромилися або не хотіли комунікувати між собою, у тому числі просто, ну, якісь битові, так, побутові моменти, е, взяти там олівець або поділитися маркером, але згодом із заняття ми, вони звикли один до одного, до нас, стало комфортніше і вони більш відкриті до комунікації, у тому числі е, комунікації, щоб попросити про допомогу.
Для мене вони змінюються кожного дня, коли я бачу їх і коли приїжджу. Чим змінюються? Своїм станом, тим, наскільки вони починають довіряти, тому що довіряти незнайомій людині, а ще кого називають психологом, це не так просто. До цього часу і до війни в нас не було такої високої психологічної культури, розуміння, навіщо взагалі спілкуватися з психологами, чим вони можуть допомогти, і розуміння того, щоб, ну, приходили ті діти, яким це важливо.